Друзі, привіт! У мене, до мене повернувся голос, але я кашляю. І причому п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин я можу розмовляти, після цього у мене починається шалений кашель. Ми намагалися а, ліп, злі, зліплювати відео один з одним, але це дуже довго, це ресурсозатратно, воно не дуже якісно виходить. Тому я пропоную, поки я не одужала повноцінно, будемо з вами спілкуватися короткими відео, тому що мені здається, що краще короткі відео, ніж ніяких. Тому а, зараз в цьому відео ми з вами поговоримо про шампанське вино рибу. Жартую, ми з вами поговоримо про Макрона і Шольца. Це просто саме те, що стояло у них на столі три з половиною години, поки вони спілкувалися один з одним, намагаючись розібратися от з тими, з тією купою чорних кішок, які пробігли між двома найбільшими економіками Європейського Союзу. Але, на жаль, вони з ними не розібралися, тому що після зустрічі не було спільних прес-конференцій, не було спільних брифінгів і навіть не було жодної спільної заяви для преси. Враховуючи те, що це Шольц їздив до Макрона, а не Макрон до Шольца, то це означає, що це фактично було покарання з, від Парижу а, в бік Берліну. Тим більше Шольц їздив туди зі своєю командою прес-служби. А, прес-служба повідомляла місцевим німецьким, держ-, державним німецьким, німецьким ЗМІ просто, що а, буде заява, буде прес-конференція. А, і потім, коли вже було зрозуміло, що, скоріш за все, а, спільне, до спільної думки вони не зможуть дійти з, саме з найгостріших питань, планували зробити хоча б просто спільну заяву замість спільного брифінгу і прес-конференції, але навіть від спільної заяви вони відмовилися. Це насправді хріново, коли дві найбільші економіки Європейського Союзу напередодні зими, коли енергетична криза, економічна криза, коли не зрозуміло, через скільки днів, тижнів або місяців вже війна буде вирувати в самому Європейському Союзі, коли вони так сваряться між собою. Але дійсно для цього є причини. Давайте подивимось на чорних кішок з столиці Франції, з Парижу. Чорна кішка номер один – китайська. Після двадцять четвертого лютого всі зрозуміли, що не може бути більше як раніше. Не може бути більше як раніше не тільки з Росією, а й з Китаєм. Тому що відносини Росії та Китаю Європейський Союз називає альянс. На останньому саміті Європейського Союзу та Китаю, який назвали європейські дипломати розмова глухого з німим, Європейський Союз чітко дав зрозуміти Китаю, що вхідний квиток в Європейський Союз, перше і найголовніше, за що він може його купити, це щире засудження агресії Росії проти України.
а не прихована допомога, активна, яку надає сьогодні Росії Китай. А, і вони ж це, вони всі знають, яку допомогу насправді надає Росії Китай, і вони розуміють роль Китаю у цій війні, і вони чудово розуміють, хто може цю війну закінчити, і хто цю війну почав, і як вона починалася, і як на кожному етапі ескалації вона розвивається. А другий вхідний квиток – це повага до європейських правил, до європейських законів. Ти хочеш вести бізнес в наших, в наших країнах, ти маєш виконувати наші закони так правильно. А, але Китай цього не робить. І з двадцять четвертого лютого а, китайське нахабство а, дійшло до ступеня, що, для прикладу, Китай собі дозволяє а, заборонити урядовому польскому літаку летіти через його повітряний простір. Тобто він закриває свій повітряний простір для польського урядового літака. Він, а, вибачте, а, охренів настільки, що в Манчестері, це країна Великобританії, ой, це місто в Великобританії, він на вулиці, коли під консульством проходить протест, під консульством на вулиці, на британській вулиці, яка є британською власністю, яка підкоряється британським законам, вони виходять люди з консульства, силою затягують протестувальника всередину консульства, там, де є вже територія Пекіну, вважається, і жорстоко там його б'ють. І зараз він охренів вже настільки, що вони погрожують міністру закордонних справ Бельгії, міністерки, що вона має відкликати, відкликати з газети, з медіа, з бельгійського своє інтерв'ю, де вона, зіславшись на висновок науково-дослідного центру авторитетного європейського, сказала про те, що коли ви дозволяєте, <coughs> вибачте, китайським компаніям користуватися вашою портовою інфраструктурою, ви маєте бути готові до того, що завтра до вас може зайти не звичайний, не торговий, а воєнний корабель. І на воєнному кораблі буде воєнне обладнання. І ось китайському воєнному послу це не сподобалося до рівня, що він сказав, що вони мають відкликати це інтерв'ю. Він просто вимагав у Міністерства закордонних справ відкликати це інтерв'ю. Тобто Китай експортує а, насилля, Китай експортує агресію, Китай експортує цензуру, Китай експортує заборону на свободу слова, заборону на мирні зібрання. Китай експортує свої а, авторитарні, диктаторські, тоталітарні правила на територію Європи. І, звичайно, в таких умовах з Китаєм не може бути все як раніше. Але Шольц, по-перше, він вирішив полетіти на наступному тижні до Пекіну для того, щоб зустрітися з Сі Цзіньпіном. Ця зустріч відбувається майже одразу після коронації, що фактично легалізує коронацію Сі Цзіньпіна. Це при тому, що жоден європейський лідер Сі Цзіньпіна з цією коронацією не привітав, тому що це спільна позиція Європи саме так оцінювати Китай. Друге, Шольц планує в січні з Китаєм розширювати господарські відносини і проводити зустрічі вже спільні з міністри, бізнеси про те, як вони будуть розвивати свої стосунки. І тут величезне питання, а чому Шольц веде бізнес і відносини з Китаєм наодинці? Тобто, в принципі, на останньому саміті всі країни достатньо чітко висловилися про те, що якщо ми хочемо пройти цей виклик з Китаєм і залишатися сильними, залишатися максимально антикрихкими і захистити свої інтереси, то ми не маємо спілкуватися один на один з Сі Цзіньпіном. Ми маємо говорити з ним спільно. Тобто це має бути делегація Європейського Союзу, грубо кажучи, там, або представники двадцяти семи країн, або ті люди, яким вони делегували ці повноваження. Тому що тільки якщо вони будуть вести переговори як єдине ціле, тільки тоді їх позиція може бути такою, яка може тиснути на Китай, і яка буде достатньо потужною для того, щоб змусити Китай її дослухатися. І навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще коли не було вторгнення Росії такого повномасштабного, ще коли Китай не підтримував настільки Росію, як він її підтримує сьогодні, але навіть, навіть тоді, коли була Меркель, навіть тоді, коли Сі Цзіньпін сам сюди приїжджав, Макрон зустрічав Сі Цзіньпіна разом з президентом Єврокомісії, з Меркель, і всі країни, вони погодилися, що саме ці люди можуть з ними зустрі-, з ним зустрічатися. І третє питання, яке порушує Шольц, портова інфраструктура. Так, саме та, про яку буквально нещодавно казала міністерка закордонних справ Бельгії, саме та портова інфраструктура, про яку говорив Макрон, що ми не можемо так відкривати двері Китаю в свої порти, хоча б тому, що двері для європейських компаній в китайські порти закриті, без умов, просто закриті. При цьому Шольц, так, він вже зробив певну поступку, він передає в користування китайській компанії Коско, китайській державній компанії Коско, не тридцять п'ять відсотків одного з терміналів порту в Гамбурзі, а двадцять чотири і дев'ять, що не буде дозволяти цій компанії впливати на діяльність цього терміналу і на діяльність фактично компанії, яка ним управляє. Але все ж таки він все одно передає портову інфраструктуру, тобто він передає двадцять чотири і дев'ять відсотків акцій компанії, яка управляє цим терміналом в цьому порту, китайській компанії. І Європейський Союз до цього відноситься негативно, не тільки Європейський Союз, навіть у Шольца в країні до цього відноситься негативно. І зелені, і багато громадських проєктів, і багато парламентарів, і політиків. Зрозуміло, що німецька економіка залежала від двох основних, там, стояло на двох основних ногах. Перша нога – це дешеві енергоресурси російські, зрозуміло, якої вже немає, яку її вже підбили. І друга нога – це торгівля з Китаєм. Але все ж таки, якщо Європейський Союз тримається в єдності, то навіть такі, навіть важкі, навіть непопулярні рішення, навіть рішення якісь половинчаті, можливо, вони все одно мають прийматися в єдності. І перша претензія Макрона до Шольца – це якраз Китай. Друга претензія Макрона до Шольца – оборона. А Німеччина збільшує свої витрати на оборону. Ми знаємо, що в цьому році вони виділили додаткові сто мільярдів євро на оборону, а взагалі вони планують досягнути двох відсотків В В П. два відсотки В В П – це вісімдесят плюс мільярдів євро. При цьому бюджет Франції сорок чотири мільярди євро. Тобто це, хоча Франція вважалася завжди однією з найпотужніших країн в Європейському Союзі з точки зору оборонного потенціалу. І, звичайно, Франція сподівалася на те, що вона як потужний виробник гелікоптерів, літаків, цезарів, купи іншого воєнного обладнання, якісного воєнного обладнання, що вона отримає багато замовлень від Німеччини. Але Німеччина вирішила зробити вибір на користь американського обладнання. Правильно вона цей вибір зробила, неправильно, чим Німеччина керувалася. Але точно Макрон цього не зрозумів і більш того, навіть нещодавно віце-президент Комітету з оборони національних зборів Франції, це французький парламент, Жан-Луї Тієро, він сказав про те, що ми дійшли в цих німеч-, цих відносинах оборонних до стадії, коли навіть а, тайгер-гелікоптери, які мали б спільно вироблятися, навіть ця програма зупинення, зупинена, коли спільні військово-морські патрулювання зупинені, і коли оцей новий проєкт «Небесний щит для Європи» а, Німеччина робить з тринадцятью краї-, з тринадцяти країнами, які більше розташовані на сході, тобто більше до східної частини Європи, і до цих, до складу цих країн не входить Франція. І Франція тепер пот-, має робити свій небесний європейський щит, але вже на іншій частині Європи. Тобто що це як не розкол і чому так? І а, третє – це, звичайно, енергетика. А, тут, звичайно, питання насправді спірне, тому що тут і Франції є що пред'явити, тому що Франція, насправді, вона, вони зазначають, що Шольцу ці останні двісті мільярдів, які вони виділили для допомоги населенню і бізнесу через зростання цін на енергоресурси, що це була неузгоджена з Європейським Союзом позиція, і що це неправильно, що не у всіх країн є можливість роздавати такі гроші, і що потрібно спочатку домовитися між собою, що ми робимо, де ми беремо ці гроші, як ми їх залучаємо, і потім, ну, справедливо приймати якісь спільне рішення, щоб кожна країна могла так робити. А так виходить, що Німеччина своїм допомагає, а потім, коли обговорюються на самітах ЄС питання, а давайте візьмемо кредити, а давайте збільшимо а, той рівень боргу, який може мати країна, а давайте дозволимо якісь субсидії, то Німеччина каже, ні-ні-ні, не можна, тому що ми маємо дотримуватися суворих фіскальних правил. Ну, тобто, з одного боку, так, ну, Франція права, а Німеччина вчиняє несправедливо, але з іншого боку, вибачте, Франція робить те ж саме. Можливо, вона це робить більш ювелірно. А воно не настільки помітно, а воно от не прямо так виділити двісті мільярдів на такі круглі суми і не одним траншем. Але насправді Франція робить те ж саме. Друге питання в енергетиці, яке між ними є, і тут також не факт абсолютно, що французи праві, тому що Франція лобіює питання обмеження ціни на газ. А, зрозуміло, що для Франції це вигідно, тому що газ буде за більш дешевою ціною, а враховуючи те, що Франція більше покладається на атомну енергетику, і газ для неї не такий вже принциповий там і так далі, то навіть якщо будуть якісь перебої з газом, їй вистачить. Але Німеччина, враховуючи те, що Німеччина дуже сильно залежить від газу, вона абсолютно справедливо говорить. Вона говорить про те, що нам потрібно буде взимку купувати газ у великих обсягах. І якщо ми зараз встановимо обмеження цін на газ, а нам потрібно, це буде перша зима, коли Європейський Союз вийде на світовий ринок і буде вимушений, особливо в січні місяці, особливо в лютому місяці, буде вимушений конкурувати за поставки газу з іншими країнами, тому що а, їм треба буде замінити російський газ, і вони будуть його заміняти, зрозуміло, газом з інших країн-видобувників, у яких вони раніше не купували газ, крім як зараз, коли вони наповнювали свої сховища, то у них може виникнути проблема, тому що, для прикладу, країни можуть відмовитися, ті ж той ж самий Катар, ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Алжир або будь-хто інший. Він може відмовитися і сказати, ні, ми не будемо вам по дешевій ціні постачати, розвернути танкери і повести їх в те місце, точніше, а, танкери, так, повести їх в те місце, де йому заплатять за цей газ ринкову ціну. А друга причина, яку називає Німеччина, що а, якщо газ не буде коштувати дорого, то у людей, у бізнесів, у країн а, не буде стимулу для того, щоб його економити. І відповідно, і це, в принципі, вони також праві, що кожна країна, яка субсидіює фактично ціну на газ, коли ціна а, не по ринковій ціні цей газ реалізується, а по заниженій, і різницю покриває держава, або е, ніхто, як в даному випадку пропонується, що ми просто поставимо обмеження цін на газ, а різницю ніхто не буде покривати, хай просто платять, ну, отримують ці продавці дешевше. То в цих ситуаціях люди просто споживають багато газу і як наслідок якби, не, ніякої економії, ніякої енергоефективності не виходить, що негативно впливає в подальшому і на обсяги споживання, і на можливість відучитися взагалі від газу. <coughs> Вибачте. Тому в цій частині Є певна логіка в тому, що говорить Німеччина. Але ось ці суперечки між ними по цим трьом питанням, вони настільки гострі, що, ми, як ми вже говорили з вами на початку, у них закопати ці сокири війни або розібратися з чорними кішками у них не вийшло. Хоча Макрон каже, що вони досягли певних, певного порозуміння, для прикладу, по питанню того, як вони будуть боротися з несправедливою ринковою політикою Сполучених Штатів в частині електромобілів. Ми знаємо, що нещодавно в Сполучених Штатах був прийнятий цей закон Байдена про боротьбу з інфляцією, який передбачав, що ті компанії, які виготовляють електромобілі в Сполучених Штатах Америки і певні складові до них, то вони будуть користуватися певними пільгами, допомогою від держави і так далі, що дискримінує виробників подібного ж обладнання, але європейських, там, де потужності розташовані в Європі. І сьогодні Макрон просуває ідею того, що нам потрібно зробити дзеркальні е, обмеження по відношенню до Сполучених Штатів. І ось Макрон каже, що з цього приводу вони з Шольцем домовилися, що щось там вони поговорили по енергетиці і по обороні, але я так розумію, що по Китаю а, жодних коментарів від Макрона не було, і, схоже, позиція залишається такою самою. А тому а, ось такі а, результати. А, звичайно, я б не говорила про те, що це ужас-ужас. Тобто, в принципі, якщо ми почитаємо західну пресу, то вони говорять про те, що все можливо, що це ще не та сварка, яка дійшла до певного рівня, коли вона буде вже там турбулентною і всім заважати, що Німеччина і Франція можуть на сьогодні прийти до спільної думки. Багато хто говорить про те, що саме Німеччина має продемонструвати, що вона припинила ізолюватися від Європейського Союзу, і вона готова бути частиною реально Європейського Союзу, а чути, перш за все, Францію і інші країни в тому числі, і діяти спільно. А, і що, в принципі, це також можливо. Але, ну, відносини Німеччини та Франції, вони не завжди, вони завжди були не такими прямо гладкими, але точно не ворожими один до одного. І цим відносинам завжди, звичайно, не вистачало чітко виписаних умов, угод, прав, обов'язків. Можливо, саме ця суперечка, вона буде приводом для того, щоб Німеччина та Франція нарешті ці свої відносини врегулювали так, щоб ця суперечка ні в якому разі не зашкодила ні цим обом країнам і народам, ні Європейському Союзу, ні Україні, ні світу пережити цю важку зиму. Тому тримаємо кулачки за Макрона і Шольца, як би ви до них не відносилися, але сьогодні нам всім краще для того, щоб вони змогли прийти до спільної мови. А німців, друзі, якщо хтось зараз знаходиться в Німеччині, ви мене чуєте, будь ласка, обережно, <coughs> вибачте, без скандалів, без турбулентності, але передайте Шольцу, що слова без вас відносяться в тому числі до Китаю. І іншого варіанту, окрім як прямо зараз почати позбуватися цієї залежності, у Німеччини немає. Інакше у вас буде просто повтор всього того, що ви пережили з Росією. Тому не прощаюся, чекайте наступне відео.